Куштую все, що знайду в А Т Б зі смаком полуниці, частина один. Починаю з цукерочки, вона мені не дуже сподобалась, смак дуже хімічний і вона не суперм'яка, як здається. Йогурт Дольче на смак найс, ще й шматочки полунички були. А ось цей сирочок мені не дуже сподобався, якийсь він трошки гіркий і сам джем, ну, не дуже. Далі йде ось такий батончик, і він доволі таки непоганий. Полунички не дуже відчуваються, але сам смак приємний. Шоколадка полуниця піна колада. Смачненька, м'ягенька, ніжненька. Полуничка теж не дуже відчувається. Але в цілому зі знижкою взагалі прекрасне приобретення. Ця цукерка виявилась смачненькою, в неї такий дуже цікавий смак, трішки такий освіжаючий. Батончик фітнес мене неприємно вразив, на смак як ДСПшечка, якщо чесно. Була там сублімірована полуничка, але смак цих отрубей вона не перебила. Протеїновий батончик з таким насиченим кольором мені сподобався, хоча не мав смак полуниці. Трішки такий щось кисловатий, але в цілому був смак шоколаду. Печиво Рошен з ядреним ароматом мені сподобалося. Смак такої полунички в йогурті в цілому непогано.